Всім привіт! Ви на каналі TimoHal нуль нуль дев'ять, і сьогодні я збираюся затролити EnderCrippy. Значить, дивіться, наш план такий. Я збираюся е, стати якоби його найбільшим фанатом. І м, його найбільшим фанатом і построїти для нього карту в Roblox Studio. Типу, щоб він зайшов і зрозумів, наскільки сильно там е, його, я його, типу, обожнюю це. А, ну, типу того. Так, давайте почнемо спочатку з нового аккаунту. Давайте як, на, назвемо його, до- припустимо, Gemini A I бла-бла-бла. Ой, все, отак. Так, тепер якийсь пароль треба. Все. Ой, ні. Припустимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. Окей. Давайте виберемо дату. Ко- Так, типу, коли я, коли я поч... родився? Давайте, типу, я його фанат. Ну, дві тисячі чотирнадцятий, вот. Ну і, типу, дівчинка. Собственно. Отак, тепер давайте просто щас я по-бистренькому зроблю якийсь скін. Скін в нас готовий. Тепер е, займемося картою. Так, е, тепер давайте займемося, собственно, картою. Вибираємо, припустимо, baseplate. Ось, наш baseplate. Як вставити скріншот в Roblox Studio? Ну що ж, друзі, тепер давайте заманимо EnderCrippy в нашу пастку.
One eternity later.
У, А, І, А, І, О, О.
Алло?
Ти... <laughs>
Да?
Короче.
Да, отак от Тефі. Ти думав, це, це отак от быстро за дві секунди делается?
Интересно, що буде, якщо в Роблоксі написати EnderCrippy?
Дольбой.
Що?
Шо?
Сам подивись.
Тобі девочка ота попалась?
О, да, ну дивись. Що це?
Чего?
Я...
Це ти створив?
Нет, дивись, це не я. Це якийсь Gemini A I. Може, давай попробуємо зайти?
Подожди, подожди. Подожди, я сейчас видео врублю. Подожди, чё?
Я не знаю.
Давай так. Якщо це ти створив, признайся сейчас, окей?
Я реально не створював це. Це дивись, це. Place for EnderCrippy. Не знаю. Я лайкну.
сто лайков.
Я, вс- я лайкну.
Не, сто процентов лайка.
Не, я лайкнув на всякий случай, мало ли що. Короче, ну реально, давай, може, попробуем, що там пише.
Чё? Подожди. Е, цей, ро, ро, е, я щас врублю медаль. Ти можеш не записувати, бо це ж типа для EnderCrippy, я думаю, де ні, не особо хтось буде дивитися.
Я понял.
А чуєш, а що якщо твоє написати?
Що? Ні, не знаю. Я не пробував.
А, хорошо, жди. Так, ну я врубив. Так, три, два, один. Прийом, прийом, дорогі друзі, EnderCrippy, ви на моєму каналі. Сьогодні мій друг TimoHal буквально знайш... ну, написав в Роблоксі по приколу EnderCrippy. Воно, звичайно, знайшло мій нікнейм. А, і ще там у якоїсь дівчинки теж цей якийсь нікнейм. Але він знайшов буквально place. Називається Place for EnderCrippy. Я... Він не признається, що це він робив, поэтому давайте зайдемо.
Це реально не я робив.
Можливо, це від фанів. От. Но у мене їх небагато. Вот. У. А хто создав? Unavailable.
А на волейбол?
Я понял, це Тимофей зробив. Це TimoHal зробив.
Нет. Чо це я зробив?
Да, бо у нього доступно, а у мене нет.
Нет, це не я зробив.
Так, окей, окей, окей. Давайте так, я сейчас переключу.
Чуєш? А е, може цей? Там, може, походу, надо запрос отправить в друзья.
А. А хто це у тебе в друзях такий?
Хто?
Що тобі можна, а мені нет.
Ні, можливо, я не знаю, чогось мені доступно, а ти ні.
Ну при цьому.
Може, ти щось в друзья прийшло?
А ну жди, кстати. Кстати. Короче, я... О, стоп, connect. Джем... Чо?
Не знаю, добав. О, так давай.
Gemini A I чотири п'ять шість два п'ять.
Давай сейчас, короче, добавляй в друзья и заходим.
Знаєш, що саме странне?
Що?
Ти буквально, як тільки ми з тобою зустрілися, ти сказав: тут якийсь Gemini, наверное, A I. Я думаю, що за фігня?
Та, та я реально не я створяв.
Так, ну, м, короче, друзі, погнали.
Я тобі говорю.
Будемо думати, що це не він створив, бо чесно, мені хочеться. Работаю. Заходим, заходим, заходим. Gemini A I Real. О, привет.
Привет.
Чё? Чё?
Що?
Чё? Чё? Так, хорошо, хорошо. Ам...
Що?
Знаєте, а, іноді мене подписчики оставляють без слов, знаєте. Ну, якщо ви люб... якщо вам понравиться. Ні, я як тільки зайшов, я побачив оте, оце, а це не побачив. Like and plus favorite the game and use code thanks for п'ятнадцять минут of three x taps.
О, кстати, а що там?
Коротше, робіть, е, якщо ва- ви зараз чуєте, то, будь ласка, робіть або на українській, або російською, ну або не пишіть таких замудруватих слів.
Дивись, дивись, що там.
EnderCrippy, I'm your biggest fan. Да, я це побачив.
А що ще є?
А, м, I love your channel, я бачу. Кстати, заміть, це недавно зробили через те, що тут уже скін мій оцей видовжений, той, що я використовував для цієї, для, о, для одної гри шаверма. Шаверма, щоб там баги использувати. До речі, якщо ви хочете, щоб я нарешті це відео виложив, бо я, да, ну так от не виложив. Зняв, але не виложив, тому що мені лень його цей. А, ну, робить, ви розумієте, монтувати. То якщо ви дуже хочете, щоб я шаверму виложив, то пишіть в коментарях.
Давай туди. Давай туди залізем якось.
Куда?
Та туди.
Я, я вже пробував. Ні, ну подожди, давай думать, хто це міг зробити. У мене нема такого, у мене нема таких друзей. Ну, і Gemini A I <laughs> дуже странно. І заметь, якийсь пустоватий плейс. Ні, ні, я не осуждаю. На. Може, спеціально зроблено, щоб ми сразу не замітили.
Your biggest fan. Хто може бути моїм biggest fan, коли у мене дев'яносто два подписчика? Опа, я сюди зайшов, бро.
О, водопад. <laughs> Водопад це просто.
Ну тут, я думаю, я сразу бачу, що це. Стопе. Тут можна пройти, тут проход є, походу. Ну я бачу, там щось за цим є. Ну отак от на шифтлоки подивись отак.
Та я бачу, но може то просто якась пустота.
Скажи всього. Кстати, я сюди заліз.
<laughs> Интересно.
Ну, причому, якщо щось за картою є, то це ж наскільки треба бути biggest моїм фаном, щоб знати, що я люблю по картам лі- лазити, а не про а не грати в них. Ой! Мене комп чуть не упав. По-моєму, там більше ніхто із моїх друзей не вміє робити плейси.
Щось мені кажеться, що я знаю, хто це зробив.
Хто ти?
Чувак, <laughs> це був пранк, це я зробив.
Ну да, я, ж- я не тупий, братан, я не тупой.
Ска- скажи, скажи привіт підписникам. У мене ще й відео записується.
Короче,
Тебе записує камера. Це був пранк.
що за. <laughs> Ладно, окей, мені понравилось.
Я, я тебе за. Я тебе затролив.
Окей, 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 мене затролили, ладно.
Ну, вообще, як тобі плейс?
Не, мені понравилось, но с- не було понятно, в общем. В общем, я розетаюсь.
Ну,
Я... Короче, мене, мене мучить одне питання. Що робить те синє дерево серед зелених?
якщо чесно, я не знаю, це карта з тулбокса.
А, ну, ну я, я так і понял.
Добре, друзі, друзі, пранк, пранк, видимо, удався, тому всім пока-пока.
Що значить тапси? Що за тапси?